Добрий день! На минулому занятті ми вивчали, як правильно заклеїти камеру у походних умовах. Тема сьогоднішнього заняття – що потрібно для велопоходу? Абетка велосипедиста-туриста.
Велосипед відремонтований з робочою тормозною системою, перемикачем швидкості, зручним місцем для сидіння, сідлом та місцем для кріплення багажника. Багажник краще два на передньому та задньому колесі. Але можливо і один, якщо нема можливості поставити багажник спереду. Тому що тягнути речі на спині в велопоході дуже і дуже проблематично. Велорюкзак, який не пропускає воду, виготовлений з цупкого матеріалу. Велорюкзак призначений для групового та особистого спорядження. Велорюкзаки є різних типів, але ми застосовуємо велорюкзак типу штани. Спорядження особисте та групове. Особисте спорядження. Одяг легкий, зручний, витривалий, відповідно для пори року. Обов'язково теплий світер та куртку захисту від вітру. Дощовик, кросівки на ноги і шльопки під час відпочинку. Каремат, спальний мішок, особистий посуд, шолом, предмети гігієни. Групове спорядження, палатка, посуд, продукти, ремонтний набір, аптечка.
Щоб відправитись в поход, нам треба спакувати ці речі у рюкзак.
Спочатку складаємо речі, які мають велику вагу. В одну з халош ми ставимо палатку, в іншу халошу складаємо продукти і інші речі, які мають велику вагу, для того, щоб обидві халоші в нас мали рівну вагу.
Рюкзак зібраний, запакований, каремат прив'язаний. Обов'язково плащ від дощу повинен знаходитись десь зверху. Щасливої дороги!
Домашнє завдання. Будь ласка, напишіть, що я з особистого спорядження забув взяти з собою у подорож.